Вісім камер відеоспостереження з'явилися на Алеї Пам'яті, що на площі Єдності. Такому рішенню передував акт вандалізму, що стався в ніч на 8 квітня.
Перший випадок ми зразу, як встановили прапори, хтось підійшов, було видно на камері, яка там є, але чіткої картинки не було. Просто якийсь чоловік підійшов і вкрав прапор. А потім цього року вже зранку пишуть в групі мами, ну тут мами ж наші ходять, і жінки, і мами. Пише в групі дівчата, у нас тут вандалізм произошов. Поламали прапори, ми приїжджаємо сюди, і коло Тризуба два прапори були зігнуті, і один прапор вкрали.
Родичі воїнів звернулися до адміністрації міста з проханням встановити відеокамери, аби запобігти подібним актам вандалізму у майбутньому.
Ми звернулися до Олега Олександровича, ми звернулися до Філатова Бориса Альбертовича, до Денисенка Андрія Сергійовича. І ми їм дуже-дуже дякуємо за те, що вони таке звернули на це увагу, віднеслись з повагою до нас, до наших рідних, загиблих. Встановили камери. Це дуже потрібно, тому що кожна мати, кожна дружина, батько, сестра сюди приходять. І коли щось таке трапляється, це дуже болюче таке питання виникає.
Для багатьох мешканців Новокодацького району Алея Пам'яті має особливе значення, адже тут встановлені і стели з портретами полеглих військових. На одному з них і постать Романа Зубарева. Його мама щодня відвідує це місце.
Для мене це просто святе місце, місце, куди я можу прийти, з ним побалакати, з ним побути. Тому це дуже, дуже для нас, для всіх це дуже. Ми тут живемо, на роботу біжу, там, коли забігаю, коли помашу. З роботи обов'язково я заходжу до нього кожного дня. Це як зустріч, це наша з ним зустріч. Знаєте, там на людях вже не хочеться плакати, а тут я можу постояти собі, поплакати. І ось сьогодні нам поставили. І сьогодні вже камери, тим більше 8 камер. Це ми хоча б дві просили, хоча б дві, а нам ще й 8 поставили. Тому ми дійсно дуже раді, дуже.
До нас звернулись родини загиблим встановити додаткові камери наружного спостереження, бо ті, які здесь знаходились в рамках безпечного міста, вони не прикривали всю площу, всю алею. І ми, відповідно, звернулись до міського голови з проханням встановити додаткові. Це безпека не тільки конструкцій малих прапорів, які тут знаходяться, символів держави, пам'яті наших героїв, це і безпека взагалі мешканців, які знаходяться от поблизу цієї території.
За допомогою нових камер безпечного міста вдасться фіксувати правопорушення у режимі реального часу і оперативно повідомляти про це поліцію.
Камери відеоспостереження працюють в режимі 24/7 і транслюють повністю картину до нашого ситуаційного центру відеоспостереження міста Дніпра. Термін зберігання відео йде у нас 30 діб. Ця вся фіксація відбувається також в режимі реального часу, тому що в нашому ситуаційному центрі також знаходяться представники патрульної поліції, які, якщо побачать якийсь інцидент, одразу можуть оперативно зреагувати. І найближча, наприклад, патрульна машина, яка знаходиться у цьому районі, прибуде на місце, і саме це якраз дозволить зупинити такі подібні акти вандалізму.
Загалом по місту функціонують майже 2,5 тисяч камер безпечного міста. З часом ця цифра зростатиме, додали у Дніпровській міськраді. Невдовзі нові фіксатори з'являться і у сквері героїв. Артур Орел, Юрій Даницький, Дніпро ТІВІ.